Сестра позвонила з криками, що їх завалило, що попала ракета.
Я три раза похоронил уже своих детей.
Дитині годи 3 місяці. <laughs> Що йому жити та й жити.
Сьогодні в Умані відбувся терористичний акт з боку Росії. Ворог вдарив ракетами по житлових будинках, де спали люди.
Дитини немає, мого сина однокласниці немає, маму шукаю. Просто не розумію, на що і за що.
Моя супруга с младшим сыном находились рядом на кровати. И дети, они были в другой комнате от прихожей. И когда прозвучал взрыв сзади, первая моя реакция была бежать за дальними детьми. Я ломился в дверь, не мог ее открыть. Я поначалу не понимал, что происходит. У меня была паника. Я не понимал, в какая сторону открывается. Я когда открыл дверь, я ужаснулся. Ничего не было, кроме огня. Комнат не было, все обрушилось. Я три раза похоронил уже своих детей. Меня неоднократно отвозили в больницу. Я больше ничего не могу вам сказать, к сожалению.
Ми тут з самого ранку ми чули крики людей, люди світили ліхтарями, щоб рятувальники побачили їх і дістали із верхніх поверхів. Тут навколо розкидано речі, фотографії людей, які відкинуло вибуховою хвилею. І те, що відбувається сьогодні, Росія вже 1,5 роки робить із українцями. Це зруйновані життя, це горе і втрати.
Там в мене невістка з внучком були, і все, і немає. Та дитині годи 3 місяці. <laughs> Що йому жити та й жити. А що? Зараз воно син прилетить з командіровки. Що йому робити, я не знаю.
Вони тут були вчотирьох. Бабушка, папа, його жінка і наша спільна дитина.
Хоч когось знайшли?
Поки що я не знаю нікого.
Сестра позвонила з криками, що їх завалило, що попала ракета. І що двоє дітей під завалами, і кімнати на 8-му поверсі більше нема. Вижила тільки одна дитина, а двоє ми не знаємо, під завалами вони.
На місці сьогоднішньої страшної події працює багато рятувальників, підприємці надали техніку, звичайні люди долучаються, щоб розбирати завалів і витягати звідти людей, які постраждали. Крім того, в приміщенні 5-ї гімназії розташували пункт незламності, і люди зносять туди навіть особисті речі, їжу, ліки і все інше, що може допомогти.
Це речі наші із шафи. Ми принесли допомогу нашим уманчанам, які постраждали, тому що це горе дуже велике. Мені здається, що кожен має так зробити сьогодні.
Роздаємо маски, засоби захисту, заспокійливе.
Багато містян працює, да, допомагають, розбирають завали. Ну, таке горе у людей.
Мешканці приходять за потреби, беруть цю плівку для обшиття вікон після наслідків. А це штапіки Теж до плівки йдуть, щоб закріпити їх на віконній рамі.
Приносять все, що є, і від білизни, і до верхнього одягу для діток, для дорослих.
Розносимо їжу, гарячі напої, щоб люди трішки зігрілись та заспокоїлись.
Бачили багато людського горя, бачили переломлені життя.
Ніхто не залишається осторонь, усі допомагають як можуть.
Сьогодні ми мали відкрити туристичний сезон у місті Умань, але, на жаль, рашисти внесли свою правку в цю історію. Всі підприємці, які у нас приймають участь, безкоштовно забезпечили продукцію. Ми з Росії привезли, будемо передавати. Все, що мало бути на експомаркеті, зараз піде на допомогу людям.
Отримала велику кількість телефонних дзвінків від голів міських адміністрацій майже з усієї України. Всі питають про допомогу, яку потрібно надати місту.
Це блокнот, мешканці 25-го будинку підходять і той, що зруйнований, хто вийшов, хто залишився без житла, і також сусідні під'їзди. Вони підходять сюди, записуються потребу свою, тоді передається ця інформація у міський штаб і питання буде вирішуватися.
Багато уманців і не лише уманців хочуть допомогти постраждалим, але ці люди зараз перебувають у стані шоку і вони ще навіть до кінця не усвідомили, що з ними відбулося.
Звук был, летело и как гримнуло, и стекла полетели. Чтобы их там всех поразрывало на все мелкие вот такие кусочки, но не одновременно. Не одновременно, чтобы они мучились так, как мы мучаемся, сволочи они.
Ворог вдається до терористичних методів залякування українців. І про те, що сьогодні відбувається в Умані, в Україні, має знати весь світ і якнайшвидше зупинити це.